Всім привіт! Мене звати Юрій Болоховець. Я виконую обов'язки генерального директора Д П «Ліси України». Продовжую розповідати про результати реформи лісової галузі. Ми звітуємо не просто словами, а реальними результатами. За ці півроку роботи Д П «Ліси України» зробило вдвічі більше, ніж за той самий період окремі державні підприємства в дві тисячі двадцять другому році. Ви скажете, так тоді ж почалася війна, лісгоспи взагалі не працювали. Добре, давайте порівняємо з двадцять першим роком. До речі, саме двадцять перший рік ми колись вважали найуспішнішим за всі роки незалежності України. Але, як бачите, навіть під час війни можна розвивати галузь. До речі, сплату податків ми також збільшили, як і обіцяли. За шість місяців Ліси України сплатили більше на сімдесят шість мільйонів гривень, ніж в минулому році. Лісова галузь залишається важливою складовою української економіки. Реформа дає можливість суттєво покращувати результати, за рахунок чого маємо такі показники. Вдвічі більший прибуток вдалося отримати через те, що вдвічі зросла рентабельність підприємства. Якщо раніше кожен окремий лісгосп працював буквально окремо, зараз система управління централізована. Ми взяли під контроль всі закупівлі, проводимо їх через відкриті аукціони Прозоро. Кожен може взяти участь, конкуренція абсолютно прозора. Також важливий елемент збільшення прибутку – це фінансова дисципліна. Сьогодні кожен рахунок філії на особистому контролі. Закуповуємо лише те, чому дійсно є необхідність. За півроку роботи єдиного підприємства ми суттєво покращили контроль перевезення деревини, до чого раніше у громадськості було найбільше запитань. Всі філії Д П «Ліси України» в товаротранспортній накладній будуть в обов'язковому порядку додавати фото, малюнок складеної деревини, який є унікальним, продублювати його неможливо. Поліція або лісова охорона, або місцеві активісти елементарно викриють злочинців, порівнявши фото Т Т Н з реальним виглядом колод на кузові автомобіля. Також ми додаємо контроль переміщення лісовозів. Це наступний етап проєкту по боротьбі з незаконними рубками та детинізацією ринку деревини. Всі автомобілі філій будуть обладнані джі пі ес-трекерами і мають рухатися виключно в зазначених маршрутах. Пересування техніки моніториться в режимі онлайн. Завдяки реформуванню галузі вже вдалося значно покращити ведення лісового господарства у нересурсних областях України. Раніше південні та східні регіони були дотаційними.
З цього року ми повністю відмовилися від дотацій з бюджету. Фінансуємо філії самостійно. Наприклад, цієї весни на півдні лісівники висадили близько семисот тисяч сіянців, на сході понад два мільйони. Враховуючи те, що частина територій у нас поки лишається недоступна. Це дуже добрий результат. До реформи це було неможливо зробити. Також ми покращили матеріально-технічну базу цих областей та забезпечили ці регіони протипожежною технікою. Загалом по країні нам вдалося в тридцять разів зменшити кількість пожеж. Все це завдяки мотивації лісівників, оновленню техніки та альтернативі відпочинку на сучасних рекреаційних пунктах. Перевиконали весняний план по висадці лісу в рамках програми президента «Зелена країна». Для нас дуже важливо зберігати престижність професії лісівник. Ми зацікавлені в молодих спеціалістах. Співпрацюємо з профільними лісовими університетами та коледжами, адже без якісного навчання працювати в галузі неможливо. Запрошуємо студентів на практику та, з іншого боку, також вкладаємося в навчання наших працівників. Нещодавно з усіма зацікавленими сторонами ми підписали колективний договір. Ліси України – це перше державне підприємство, яке запровадило єдиний колективний договір на всю країну. Тепер компанія працює за єдиними стандартами. Окрему увагу в договорі приділили воїнам-лісівникам. Всі демобілізовані працівники сто відсотків будуть працевлаштовані. Також після демобілізації наші захисники будуть отримувати плюс двадцять відсотків до основної заробітної плати. Адже це люди, які захищали Україну від ворога. Без них не було б нашої країни. Ми зберегли кількість працівників галузі. Крім того, середня заробітна плата по підприємству зросла на понад п'ятнадцять відсотків. Також важливе питання переоформлення речових прав на землю. Противники реформи нам казали, ви розгубите всі землі. Натомість ми перезакріпили всі сто відсотків територій за Д П «Ліси України». І зараз працюємо над оформленням речових прав на землі, які раніше висіли в повітрі. Залишилося всього двадцять відсотків. До прикладу, два роки тому по лісгоспах було оформлено менше половини речових прав. Все це лише початок, але початок з конкретними результатами та великими перспективами.